І найкращий подарунок – оплески. Ще раз зустрічаємо. Номінація «Вокал». Ну, тут у нас просто емоції перевершили всі сподівання. Всі, хто виходив, ще раз кажу, на сцену, всі були дуже достойні. І тематика пісень, і саме виконання, і підбір костюмів. Все було дуже і дуже доречним. Ну, але зараз я побачу за реакцією залу, чи співзвучна ця реакція з тим, що визначило журі. 10 А клас, Лесик Олександра, переможець. Просимо Сашу. Ну, якщо немає, то теж класного керівника запрошуємо.
Василь Ярославович передасть.
Так, і всі учасники теж піднімаються сюди на сцену. Оплески для учасників. Ну і номінація «Хореографія». Теж у нас тут багато сюрпризів, багато приємних хвилин ми з вами відчули, дивлячись на те, як гарно танцювали наші учасники. Ну, але майстерність – це, звичайно, така річ, яка набувається роками, важкою працею і досвідом. Ну і, звичайно, 10 Б клас, Власюк Івана. Так, всі учасники цієї номінації піднімаються на сцену.
Бурхливі оплески. Ну і ще один сюрприз. Відкриттям сьогоднішнього вечора є гран-прі від журі, приз жюрівських симпатій. Я думаю, що він співпаде з призом глядацьких симпатій. Учасники 11 класу, які отримують гран-прі. І музика, і пісня, і танець. Підніміться, будь ласка, всі, хто... 11 клас сьогодні приємно вразив тим, що він прийняв участь в усіх номінаціях, був дуже активним і дуже талановитим. Ще раз дякуємо всім учасникам. Дякуємо глядачам за теплоту і щирість.
Дякуємо за увагу. До побачення!